Ей йоу! Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, усі рухи найкращої ліги світу з баскетболу. Ми продовжуємо поринати у історичні драфти і згадувати, хто був найкращим проспектом франшиз. І сьогодні у нас останні 10 команд з цього циклу. Якщо ви не дивилися попередні частини, я наполегливо рекомендую їх подивитися. До того ж, у першому відео були оговорені умови вибору. Посилання зможете знайти у описі, тому смачного, якщо ви їсте, та приємного перегляду. Let's go! Без сумніву, найкращий вибір Детройт Пістонс на драфті був Айзея Томас, другий пік драфту 1981 року, двічі чемпіон, MVP фіналу 1990 року, представник залу слави, 12-разовий All-Star, двічі MVP матчу зірок, 5 збірних All-NBA, кращий асистент сезону 84-85, легенда Детройту Number 1, 11 номер якого висить під куполом арени. Кращим вибором Торонто Репторс має бути Трейсі Макгрейді, дев'ятий номер драфту 1997 року, двічі найкращий бомбардир ліги, гравець, який пробивав 30 плюс очок до того, як це стало мейнстрімом, 32 очки в середньому у сезоні 2002-2003, Hall of Famer, 17 матчів зірок та стільки ж символічних збірних NBA, найпрогресуючий гравець сезону 2001 року, а його 13 очок за 33 секунди та камбек проти Сан-Антоніо – це космос та один з кращих перформансів за всю історію.
Points in 33 seconds. Unbelievable.
Звісно, Кріс Бош дуже поряд з Тімаком. У Кріса на 4 більше визовів на МВЗ, але він лише один раз був у збірних сезону, що нівелює перевагу у зіркових вікендах. Так, Бош ставав два рази чемпіоном, але він вхід був третьою зіркою, коли Макгрейді завжди намагався тягнути мертві франшизи, будучи першою опцією. Але цей вибір максимально дискутивний, тому пишіть у коменти вашу думку, хто з них кращий. А ми відправляємося у Техас, а саме до космічного центру,
Houston, we have a problem.
найкращим гравцем якого драфтував Х'юстон Рокетс стає Хакім Оладжувон, перший номер драфту 1984 року. Це домінантний гравець на обох сторонах майданчику, дворазовий чемпіон та найкращий гравець цих фіналів, двічі DPOY, MVP сезону 93-94, 12 матчів всіх зірок та стільки ж потраплянь в All-NBA, 9 захисних збірних, тричі лідер за блоками та двічі за підбираннями у лізі, легенда Х'юстону та безперечний вибір.
На черзі Сан-Антоніо Спьорс, які дуже славляться вмінням працювати з молоддю та дуже потужним складом скаутів, які можуть знаходити самородки навіть в дальніх піках. Але постать Тіма Данкана стоїть окремо від інших не менш історичних особистостях. Данкана обирали першим у 97-му році. Тімі Ді сходу залетів на матч зірок у свій перший сезон, набираючи 21 очко, 12 підбирань та 2,5 блоки в середньому. Всього у нього 15 викликів на МВЗ, 15 потраплянь в All-NBA та All-Defensive. У Данкана 5 каблучок чемпіона, 3 MVP фіналу, 2 MVP регулярки, кращий важкий форвард за весь час, але у такого не менш домінантного гравця на двох половинах немає нагороди найкращого захисника ліги, що я особисто вважаю злочином. Кращим проспектом Phoenix Suns був Стів Неш, 15-й пік 96-го року, back-to-back MVP 2005 та 2006, лідер дуже сильного Фініксу середини нульових, який так і не зміг нічого виграти, але те, що робив Стів на майданчику, це краса у чистому вигляді. 5 разів лідер за передачами, 8 визовів на All Stars, 7 символічних збірних сезону, топ-75 гравець за всю історію NBA, представник залу слави. Девіну Букеру слід ще багато працювати, щоб наблизитися до Неша. Найкращим вибором на драфті Seattle Supersonics slash Oklahoma City Thunder стає, без сумніву, Кевін Дюрент. Другий вибір на драфті 2007. Найкращий скорер сучасності, якого майже неможливо зупинити. Я думаю, не слід пояснювати, що Гері Пейтон, Джеймс Харден та Рассел Вестбрук знаходяться в нижчій лізі в порівнянні з Кевіном. Дворазовий чемпіон та двічі найкращий гравець фіналу, MVP сезону 2013-14, 4 рази ставав кращим бомбардиром ліги, 13 матчів зірок, 10 потраплянь збірні All-NBA, гравець, який відкрив після минулого сезону новий клуб 55-40-90. Найкращим гравцем, задрафтованим Міннесотою Тімбервулвз, звісно ж, стає на 220%, а саме стільки ллється енергії, коли дивишся на його гру, це залізно Кевін Гарнетт. П'ятий вибір драфту 95-го року, легенда Міннесоти, на якого всім слід рівнятися. Він віддав свої кращі роки прайму Тімбервулвз, але так не зміг нічого виграти. Та й клуб не міг побудувати навколо Кевіна боєздатну команду. Тому фани Вовків були навіть раді переходу Гарнета в Бостон, де він зміг стати нарешті чемпіоном. Таке невелике посилання до наступної команди з малого ринку, про яку ми будемо говорити, і хто своєю поведінкою точно не отримає респекту від своїх же фанів.
Але повертаємося до KG, MVP 2004 року, DPOY 2008 року, 15 МВЗ, 12 захисних збірних, 9 збірних All-NBA, 4 роки поспіль був найкращим підбираючим ліги та багато чого іншого. Далі йде Portland Trail Blazers. Звісно, ви здогадалися, що мова йшла про Деміана Лілларда, який, безумовно, дуже талановитий гравець, але те, що він робить у це міжсезоння, м'яко кажучи, негарно. А найкращим вибором Портленду стає Клайд Дрекслер, чемпіон 95-го року, який, як і Гарнетт, віддав все команді, а потім поїхав за каблучкою до Х'юстона. Хоча Клайд два рази був за крок до чемпіонства з Trail Blazers, але спочатку на його шляху став Детройт з Айзея Томасом, а потім Чикаго Майкла Джордана. Попри все, Дрекслер – Hall of Famer, 10-разовий All-Star та 5 разів потрапляв у збірні All-NBA. Відправляємося у Сан-Франциско, і найкращим вибором Golden State Warriors мене поставив у глухий кут. З одної сторони має бути Вілт Чемберлен, третій пік 59-го року. Його показники, нагороди, космічні, та про що взагалі тут думати. Але це було настільки давно, конкуренції майже не було, та й таланту, скільки має сучасна ліга, також. Той баскетбол був іншим. До того ж, я його не бачив, тому це скоріше як якийсь міф. З іншої сторони, Стеф Каррі, сьомий номер драфту 2009, найкращий снайпер в історії, і його здобутки теж виводять Стефа, напевно, у топ-10 за весь час. До того ж, він має прекрасні шанси ще покращити свої показники. Але я все ж не зміг зробити вибір, та й не можна, напевно, порівнювати гравців з різних епох, тому я залишу Стефа та Вілта обох на першому місці. А ви зможете висловити свою думку в коментах, хто все ж був найкращим вибором Warriors – Стефен Каррі чи Вілт Чемберлейн. Останньою командою стає Вашингтон Візардс, і кращим вибором на драфті був безальтернативно Вес Анселд. Його обирав Балтімор Буллетс під другим піком у 1968 році, який потім став Вашингтон Буллетс і в підсумку Візардс. Чому безальтернативно? Тому що він подарував єдине чемпіонство франшизі у 1978 році, ставши найкращим гравцем фіналу. Анселд був найкращим новачком і MVP ліги одночасно в сезоні 68-69. 5 разів потрапляв на матч зірок, одна символічна збірна ліги, ставав лідером за підбиранням. Представник залу слави NBA, топ-75 гравець та легенда Вашингтона.
Ми обговорили останні 10 команд. Якщо вам сподобалося і ви хочете підтримати мене, ставте великий палець догори та поширюйте відео друзям. Це дуже важливо для просування україномовного контенту та дуже мене мотивує робити нові відео. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Мир!